Це розділ прикладної математики на стику щастя, що таке щастя, а також методи статистики, методи прогнозування. Що тут потрібно сказати? Людина весь час мріяла щастя. Кожен з нас хоче весь час щастя. Ця проблема не менш актуальна, чим матеріали, поліграфічні машини, книги і так далі. Що таке щастя з позиції прикладної математики? Проводили статистичні дослідження як в Україні, так і в світі. Що показали статистичні дослідження в Україні? Проводились великі дослідження, збирали дані і встановили так, що на даний час в Україні найбільш щасливі діти з 5 до 6 років. А найбільш себе нещасною почувають люди пенсійного віку, можливо, бувші комуністи. Вони, можливо, більше жаліють, що вже не молоді, і вони скоріше жаліють за тою молодістю, яка пройшла. Це природа. В світі. В світі статистика показала, що найбільш щасливі люди – це люди пенсійного віку, які відпочивають, роз'їжджаються по туристичних подорожах і так далі. Тепер, як в нашій країні показала статистика щастя на протязі віку? Велике щастя людей, ті, які пережили війну, тоді вони себе називали щасливі, ті, що лишились після війни в 45-му році. Другий момент, коли люди себе чули щасливими, Майдан, перемога на Майдані. От тоді багато мільйонів людей казали, що ми щасливі, надіялися на то. І так від часу щастя – це та як та хвиля, яка йде і так далі. Таким чином, з погляду прикладної математики, для того, щоб оцінити щастя, використовуються методи математичної статистики. Методи збору даних, анкетування, метод експертних оцінок. Крім того, я ще хотів, недавно я хотів розказати ще один аспект щастя. Недавно біля церкви Андрія я придбав таку книжечку «Таємниця щастя». Ну, це погляд християн на таємницю щастя. І тут я дещо вам зачитаю. І так, перша молитва в цій книжці така. Ісусе Христе, вічна насолода всіх тих, які гортають тебе любов'ю і перевищують радістю всяке щастя і очікування, правдиве спасіння, надія кожного грішника. І так далі. Після кожної молитви є Отче наш, Богородице Діво, і таке зіткнення. О Ісусе, милосердя моє, будь прославлений, змилосердися наді мною. Перша, друга, третя, четверта молитва, вони тут розкривають таємницю щастя з погляду християн. А в кінці цієї книжечки про щастя написано такі речі, що якщо людина відмовляє цій молитві під час року, той звільнить 15 душ своєї родини з чистилища. Дуже добре. Далі. 15 праведних осіб з-поміж споріднених отримують Божу благодать. Також добре.
Наступні є щастя. Наприклад, таке. Збережу цій людині 5 почуттів. Дуже добре. Захоронить його перед наглою несподіваною смертю. Далі. Звільнить його душу від вічних кар. Той, хто відмовить ці молитви, за кожним разом отримає дочасний відпуск. Та людина отримає запевнення, що буде втішатися щастям, знову говорю, щастям ангельських хорів. Кожен, хто навчив би інших тих молитов, ніколи не, ніколи не буде позбавлений радості, радості щастя і заслуги, але вони будуть вічно тривати. Там, де відмовляються ці молитви, Бог є присутній своєю благодаттю. Оце є, з погляду християнства, таємниця щастя. Наступне. Щастя ще можна побачити в молитві Царю Небесний. Царю Небесний. Там також ми просимо, щоб Дух Небесний вселився в нас і очистив від цього поганого. Це також елементи щастя. Таким чином, на стику щастя, проблеми щастя, проблему статистики, прикладної математики вирисовується новий актуальний напрямок. Як бути щасливим, що для цього треба робити? Дякую.